Пройшли навчання про професійної підготовки підрозділу поліції в штурмову бригаду «Лють». Ну, скажу перше про керівників і про інструкторів. Дуже чесно задоволений. Хлопці розуміють і реально знають, як там себе поводити, і нас це вчили. Це не тільки моя думка, а й думка мого підрозділу, вірніше, тим, тим відділенням, який я командував на даний час. Син мене менший проходить службу в пограничниках. На даний момент заступає на службу на Лужанку. Перед цим був під Бахмутом. Старший син, він теж навчає хлопців, він сам інструктор Національної гвардії. В Азов проходить, теж він хороший підрозділ. Тобто, маю ще четверо хлопців, які ходять в школу. Хочу піти, допомогти нашим хлопцям на передовій, ну і щоб скоріше війна закінчилась. Думаю, мій внесок і наших хлопців буде великий. Останній час я, якщо можна так сказати, похоронив багато друзів, родичів, близьких людей. І я вже, ну, я вже не міг просто, ну, працювати у пожежній частині. І я вирішив йти е, в якусь бригаду. І так просто випадок получився, що я обратився у, до своїх друзів в поліції і говорю, слухайте, там щось таке говорили, що є якийсь е, підрозділ, спецпідрозділ. Якраз зараз є така бригада, «Лють» набирається. І все, я так вийшло, що перший в списки попав. Ну, тобто, перший обратився, у нас в Мукачі, по крайній мірі. Вот. І все. От на даний момент я тут. Пройшли злагодження, зараз виїжджаємо, наскільки нам сказали, в постійне місце нашої дислокації. Ще будемо проходити якісь навчання, а там уже як Бог дасть. Ми переможемо, це обов'язково. Я думаю, що це буде скоро, так що перемога буде за нами. Я в це вірю на двісті п'ятдесят відсотків.